Ти багато років викладаєш і працюєш в Сполучених Штатах, і я думаю, що ти дуже добре за ці двадцять років зміг зрозуміти внутрішні політичні процеси, нюанси американської ідентичності в тому числі. Зараз з початку військової великої війни в Україні ти повернувся в Україну, хоча зараз нібито час виїжджати з України. <laughs> Як то кажуть, ти трошки традицію тут ламаєш, тому раді бачити. Всім очевидно, що фактор американської внутрішньої політики, він є дуже значним і впливовим, в тому числі на долю України. Я, я далекий від того, щоб говорити, що доля України залежить від Сполучених Штатів, це, це неправильно, да.
Звичайно. Звичайно.
Але все рівно фактор Сполучених Штатів дуже впливовим є. Американська політика базується, по-перше, на двох політичних силах – республіканці і демократи. Чи міг би ти от трошки охарактеризувати кожну з них?
Звичайно.
Мені здається, це має значення в контексті нашого питання.
Звичайно. Взагалі це важливо, тому що я би все ж таки хотів, щоб в нас в Україні в майбутньому теж були політичні партії, які побудовані на ідеологіях, а не на особистостях. Тому що особистість є, потім її немає, і фактично партія зникає. А якщо ти побудований на ідеології, на певних принципах, то особистість є, вона пройшла, а принципи залишилися. І саме таким чином вибудувалася ця двопартійна система в Сполучених Штатах, де одна партія, яку ми називаємо республіканці, вона притримується, скажімо, можна пройтися по десяти питаннях. По десяти питаннях, де вони суттєво відрізняються. Вони притримуються того, що потрібний менший державний апарат, більше індивідуальних свобод, менше регулювання, більше військовий апарат.
Угу.
А, скажімо, потім можна по традиційній, там, скажімо, цінності, якщо там сімейні, християнські і так далі. А, і можна ще пройти там по фіскальній політиці, можна пройти про, по боргу питання.
Тобто менші податки.
Так, менші податки, менший борг теж державний і так далі.
Угу. Оце республіканське крило.
Тобто це республіканське, так. Але і менші соціальні витрати. Тобто, в принципі, більше капіталістична така система і так далі. І маємо демократичний кемп, це демократична партія, де по цих питаннях фактично буде зворотня медаль, де вони виступають за те, щоб було більше регуляції, більше державний апарат, але крім цього вони, звичайно, хочуть і більші податки, і більше допомагати людям.
Угу.
Зрівнювати там більше нерівність між людьми, не потрібно такої великої армії, і, відповідно, по всіх інших питаннях, звичайно.
Угу. Але потрібен великий державний апарат бюрократичний.
Звичайно. Тому от оце дві такі ідеології, і вони десь балансуються.
І, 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 і в морально-етичних питаннях лівий порядок, да.
Християн, та, та, вони більше, вони набагато більш, як би сказати, ліберальні, а республіканці більш консервативні. До речі, дуже цікава річ, що і залежно, як, що це означає, ліберальний і консервативний. Тому що, якщо взяти саме в цінностях, республіканці більше є консервативні, а демократи більш ліберальні. Якщо взяти в економіці, то республіканці більше є ліберальні, а демократи більш консервативні.
Економія ліберальна. Це, до речі, цікаво. Я, я от на рівні інтуїції це відчуваю, і в мені внутрішній конфлікт відбувається. А нібито такого не може бути. Але ти підтверджуєш, що це факт. Да.
Так, це так і є.
В економічних питаннях консерватори – це ліберали.
Так.
В морально-етичних кла- кла- ну, класичні оці ліберали, як, як ми говоримо.
Однозначно. Ліберали, ліберальтанці деколи використовуються інше. Так, так.
Да. Угу. А, чи це має значення для, Укра... для сприйняття українського питання? От все, що ти перерахував. До війни, до війни і під час війни.
Дуже сильно має значення. Дуже має значення. Ну, дивися, тут дуже велику справу е, відіграє російська пропаганда.
Угу.
Тому що, дивись, наприклад, для республіканців дуже велику справу має релігійний фактор. Тому що це консервативні цінності. І якщо десь в Україні відбувається ущемлення релігійних прав,
Угу. Це впливає на репутацію України в очах американських консерваторів.
ніби консерваторів.
Десь так.
Саме так. І, відповідно, Такер Карлсон і вся російська пропаганда пішла таким, таким макаром, що вони сказали, от тут переслідуються релігійні общини в Україні, ну, саме Московський патріархат, але ніхто не розбирається mm-hmm.
Ну, московська все.
в цьому, так? Тобто ніхто не розуміє, що є там Московського патріархату, Украї... Київського патріархату, тобто Українська православна церква, це ніхто не розуміє. Але от переслідування ідей, відповідно, це подається консерваторам, що віруючих людей, християн переслідують в Україні, і, відповідно, для консерваторів це, це такий червоний, mm-hmm. великий червоний знак «Стоп». А, а в, якщо взяти по лібералах, в лібералах, звичайно, в них є е, своя, скажімо, своє перегинання. Тобто, наприклад, у них е, е, там, що в Україні недостатньо дбають про ту чи іншу верству населення. Тобто ліберали, скажімо, дуже просувають там ел ге бе те-спільноти і інші. І, відповідно, якщо немає сильного захисту меншин там, чи ще, чи ще чогось, це просувається саме в демократичних колах. І, відповідно, російська пропаганда, залежно від того, чи це консервативний, чи це смикає за ці різні такі е, е, шнурочки.
Смикає оце. Угу. Е, от якщо сприйняти довоєнний контекст, яка партія, республіканська чи демократична, більш проукраїнська була або менш проукраїнська?
Угу.
Чи до війни це не було настільки загострено?
Це не було загострено, це не було ключовим питанням, але все ж таки, звичайно, більш е, проукраїнська партія була це республіканська.
До війни?
Я би сказав, ну, давайте, давай так от, давай підемо а, До Трампа.
Ну, ми можемо порівняти До Трампа.
Тобто ми від, зробимо відлік, тому що Трамп дуже поміняв політичний дискурс саме в республіканській партії, це зовсім інше, це окрема історія.
Ну, хоча, хоча Трамп, на відміну від Обами, першим дав зброю, яку, яку Обама взагалі не дав.
А знову ж таки, його заставили дати зброю.
Угу.
Тобто в нього імпічмент був за то, за те, що був імпічмент за те, що він е, не виконував обов'яз е, свої зобов'язання саме щодо надання допомоги Україні.
Угу. Тобто Трамп – це не типовий республіканець, твоя, твоя думка.
Це дуже нетиповий республіканець, звичайно.
Угу.
Ми можемо поговорити про це, але це окреме питання. Ну, ти запитав відносно того, де була, стояла республіканці. От давай підемо історично, там взяти, наприклад, Рональда Рейгана, взяти, наприклад, там Джона Маккейна, Мітт Ромні і таких, скажімо, класичних центристських республіканців.
Угу.
Вони завжди були антирадянські, антиросійські, і вони завжди були дуже за Україну.
Да, це правда.
У нас, якщо не помиляюсь, в Києві є е, вулиця, яка названа Маккейном. А, е, тому е, республіканці завжди були за те, щоб допомогти Україні, навіть коли е, ще в чотирнадцятому році, щоб дати Україні всю військову допомогу, щоб вона могла відбити російську агресію. Тому історично, історично ми могли би все-таки казати, що республіканці все ж таки мали би більше допомагати Україні,
Угу. Е, чомусь, я, ну я знаю чому, тому що медіа українські в Україні створюють таке враження. Да. Е, українські медіа дуже часто втягують український політикум в американсько-демократичний дискурс, не, не розуміючи контексту, не розуміючи наслідки.
не розуміючи контексту.
Я пам'ятаю це дуже чітко, коли це були вибори, коли Трамп переміг, для всіх це стало неочікуваністю, в тому числі в Україні. Чим небезпечно це загравання в Україні з різними політичними кланами в Америці? Чи треба загравати? Чи все ж таки ми маємо от абсолютно нейтралітету дотримуватися?
Я би, я скажу так, що я би все ж таки не, не створював ці такі негативні наративи щодо республіканської партії загалом в Україні, тому що, я кажу, республіканська партія взагалі для нас це є друг. Був історичним другом.
Історично завжди так було, да.
Ми навіть коли сюди дивимося, хто приїжджає з республіканців, тобто це і Помпео, і навіть Майк Пенс приїжджав, mm-hmm.
Угу.
і Курт Волкер, це все представники республіканської.
Ледь не живе тут.
Так, він каже, більше тисячі інтерв'ю дав тільки за минулий рік в підтримку України. Якщо б ці люди були на керуючих посадах республіканської партії сьогодні, то війна б вже закінчилася. Mm-hmm. Але закінчилася перемогою України. Росія просто зрозуміла би, що вже все. Хандехох, їм треба складати зброю, тому що е, підуть і еф шістнадцять, і еф двадцять два, і еф тридцять п'ять. А, тому е, питання, знову ж таки, якщо ми себе антагонуємо і створюємо ворога там, де його немає, mm-hmm. це дуже, дуже нерозумно. Відносно, там, скажімо, певного крила республіканської партії, я вважаю повністю справедливим, що його треба, з ним потрібно мати, скажімо, відповідний дискут, його треба виводити на, на чисту воду, про нього треба говорити, попереджати інших.
е, просити українців, щоб не голосували за них.
Угу.
Але загалом це не є партійна річ, це є особистісна. От про що ми говорили з самого початку, що дуже важливо, що є система цінностей, система принципів, там республіканських і демократичних. А є індивідууми, такі, наприклад, як Трамп. Він прийшов, його не буде. І дуже важливо, щоб ми не зациклилися на індивідуумі, а якраз коли е, індивідум хоче перебрати на себе функцію партії, таких індивідумів треба відкидати.
Угу. А, зараз я не про політичну агітацію, але просто експертне твоє оцінювання. Чи не, чи не Трамп під час свого президентства, якщо порівнювати з Обамою, звісно, Обама це, мабуть, ну, найгірший випадок, да.
Так.
Але він був, ну, прям проукраїнським, якщо говорити про дії, хоча ти говориш, що він під тиском давав цю зброю, але порівняння з Обамою він принаймні її давав, який взагалі нічого не давав.
Так, але давав. Так, саме так, звичайно. Обама, тобто ми говоримо знову ж таки, ми мали демократичного президента, який взагалі нічого не дав Україні, і це в такий період, фактично аналогія дві тисячі двадцять другому році.
Ну і за,
Тобто тільки там ну, Україна не могла зчинити такий опір, а тут вже було питання виживання, а не одної окремої області. І, звичайно, ми мусили, і ми почали чинити величезний опір, але аналогія дуже подібна. І там нічого не дала Америка взагалі під час Обами. Нічого.
ну і за багатьма свідченнями, які зараз вже публікуються в публічному доступі, повідомляється, що тоді взагалі адміністрація Обами просила нічого не робити для захисту там Криму, наприклад.
І коли ми, ми теж, коли ми віддали свою ядерну зброю, теж треба згадати, в, під час каденції Клінтона, теж демократи.
За часів Клінтона, Клінтона, за часів, за часів демократів, да. В контексті цього, чи не думаєш ти, що Трамп зараз просто бавиться і грає роль для своєї аудиторії, а все ж таки у випадку перемоги, ну мені байдуже там, хто переможе, він...
Ні, ну нам не байдуже, ми не можемо, бачиш, я розумію.
Ну, я маю на увазі, я маю на увазі не байдуже, а це не моє право зараз втручатися в американські питання, але що все ж таки він буде адекватно поводити себе, підтримуючи Україну, яка, очевидно, є жертвою.
Я розумію. Я розумію, розумію.
Чи ти все ж таки бачиш ризик?
Ні, я, я, я в це взагалі не вірю. Я не вірю в цей, в цей наратив.
Не віриш?
Багато хто у мене друзів вірить в цей наратив і говорять мені, от якби президентом був там Трамп, то війни б не було.
Mm.
Я вважаю, що України б не було. Це в мене така дуже в цьому плані радикальна позиція, тому що, по-перше, можна дивитися зараз конкретні меседжі, які він посилає. Тобто, дивися, якщо взяти взагалі соціум американський є дуже антиросійський. І дуже, я би сказав, проукраїнський, але не настільки проукраїнський, як антиросійський.
Більше антиросійський. Угу.
Зараз найгірше ставлення до росіян за всю історію стосунків американців і росіян. дев'яносто відсотків американців ставляться негативно до росіян.
Тобто, якщо би Трамп...
Як демократичних виборців, так і республіканських.
Так, так і республіканців. І причому зараз, якщо підтримка України, вона взагалі зросла за останні декілька місяців, частково пов'язано з Пригожином, частково пов'язано з тим, що вони бачать, що Росія нічого не може зробити, що її можна перемогти. І тут об'єктивна реальність, якби там Такер Карлсон не брехав, що там Україна програє війну.
Угу.
Ну як програє, як Росія нічого не може зробити, а Україна там, скажімо, за навіть за цей період невеличкого цього контрнаступу, Україна відвоювала набагато більше, ніж те, що Росія там півроку за це гризлася.
Да, за вісім місяців, коли Соледар Бахмут брали.
Тому, тому, та, тому це все є, це все є, ну, пропаганда, та сама ж російська пропаганда, яка в'їлася десь, до речі, в консервативні кола більше. Але до чого я веду, що все ж таки, якщо би Трамп ішов за популістським таким, скажімо, впливом, він би пішов а, таким макаром, що він би сказав: ну, давайте підтримувати Україну, тому що Україну зараз підтримують. Давайте будемо більше санкцій mm-hmm. проти Росії, тому що дійсно негативне ставлення до Росії. Але ні, його меседж сьогодні, що треба віддати частину України, він це постійно говорить на всіх своїх виступах, що він би закінчив цю війну за двадцять чотири години шляхом території.
Угу. Шляхом територій.
Тобто сказати: Володимир, ти далі не йдеш, ми не будемо більше давати зброю Росії, але ти зупиняєшся тут.
Ну, ми це проходили в чотирнадцятому, да.
Так. Тобто ми вже це пробували, цей сценарій, і ми розуміємо, що для Путіна будь-яка слабкість – це просто буде можливість доозброїтися п'ять-шість років і продовжити ту саму анексію, що ми ще там не, не до кінця анексували Херсонську область, не до кінця, і Харків вже тепер не проти, і так далі.
Не спрацювало. За п'ять-шість років. Угу.
Тому
Е, е, як ти думаєш, чому Байден і демократи за часів адміністрації Байдена е, настільки втягнулися в українську тему? Мені здається, що Байден робить для України більше, ніж від нього очікували.
однозначно.
Е, чому так сталося? Звісно, що американські консерватори вбачають в цьому корупційні мотиви, бо у Байдена там або його сім'ї були там різні історії, пов'язані з Україною. Як ти пояснюєш це?
А тут декілька є пояснень відносно Байдена. По-перше, я не так сильно радію тому, що Байден робить, тому що він би міг набагато більше зробити і набагато сильніше давати меседжі. Коли він там каже, спочатку навіть війни, там ми будемо підтримувати Україну, але ми ніколи не будемо boots on the ground, ми ніколи не підемо своїми військами на проти Росії. Ну це з навіть точки ведення переговорів, ти ніколи так не робиш, ти ніколи не видаєш.
Да. Відразу здався.
Тобто, здався зразу.
Да.
Тобто, це, це питання слабкого політика, людина старша, яка вже навіть втрачає пам'ять, фізично він не може вже виконувати функції. Тому я сильні там надії на Байдена не ставлю, але при тому всьому ми бачимо, що він зробив конкретні кроки і дійсно багато чому допоміг. У нас сьогодні і патріоти, в нас сьогодні є і а, хімарси, і про еф п'ятнадцять, шістнадцять вже йде мова.
Хоча, мені здається, він не збирався на початку війни цього давати.
Він, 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 я тобі скажу більш того, я писав йому особисто лист.
Я два листи написав президенту Байдену, причому перший лист не пройшов, а другий лист я передав через свою колегу Сюзен Хелпер, яка в нього є головний Chief Economist of Commerce. Mm. І я через неї передав лист Байдену, і я той лист, пішовши до Оксани Маркарової, нашого посла, і разом з нею передивився, у мене в тому листі стояли патріоти, і Оксана сказала: Романе, це треба викреслити, тому що коли ти будеш нереально просити, то не будуть дивитися, ну, що тут давати. І тому ми, я тоді в тому листі просив і джавеліни, і стінгери, такі речі, які є, були більш реальними. І мені казали особисто, щоб ці речі навіть не просити, тому що вони не то, що не готові, вони будуть проти, негативно реагувати на ці речі.
Ну да, да. Загальне ставлення до листа зіпсують.
Так, тому, в принципі, Байден дуже серйозно поміняв, і він консолідував як-не-як НАТО, тобто все ж таки і інших партнерів.
Да.
Що було дуже важливо, що Америка дала сигнал для всіх, що це окей допомагати Україні, що ми не боїмося віддати їм хімарси, хоча основна боязнь була в чому, що Росія забере цю технологію, потім буде використовувати проти НАТО і проти Америки. І тут дуже важливо, що я думаю, взагалі Байден пішов частково стороною теж популізму. Тобто це політик. І це, до речі, політик найвищого гатунку. Це не там, скажімо, якщо Трамп це такий...
Ну, він все життя в політиці, да.
Та, а це реальний політик. Він, до речі, з Маккейном були хороших друзями.
Угу.
При тому всьому, що вони на двох опози...
В різних таборах, да.
в різних таборах, але це політик. І він розуміє, що є величезна колосальна підтримка а, України, і він буде робити те, що вимагає від нього суспільство. А суспільство вимагає більшої допомоги Україні, і, відповідно, ми будемо. А крім цього, сама ж Росія, все ж таки, пам'ятаєш, ми говорили за демократичний принцип. Один з демократичних принципів – це, скажімо, це принцип от, рівності прав на всіх, mm-hmm. так? Тобто без всяких обмежень. Це є принцип equality, тобто максимальна допомога бідним, нужденним і так далі. І тут, коли Росія почала бомбити цивільних, вбивати простих людей, а особливо, коли пішли переслідування по, по різних напрямках, і в тому числі геїв, і, і в тому числі і християн, тобто і різні, але демократи, вони виступають за той принцип, коли йде така дискримінація, то вони, відповідно, ще більше будуть допомагати.
Угу.
І таким чином сама ж Росія спонукала демократів давати більше, Байдену давати більше. Тобто Росія викликала допомогу Байдена, яка виросла в багато разів.
Одним, одним американським консерваторам, які слухають Такера Карлсона на сніданок, на обід і на вечерю, які, да, да, які е, е, нібито мали перейматися, та в тому числі питаннями релігійної свободи, про що ти говориш.
Я співчуваю їм. Однозначно.
То їм би хотілося б сказати про всі забрані церкви на окупованому Мелітополі, да, в Донецькій, в Запорізькій області.
В Мелітополі особливо. Там закрили останню протестантську церкву, якщо я не помиляюся, десь пару місяців тому назад, там вже немає всі.
Все позабирали. Всі баптисти, п'ятдесятників, харизматів, адвентистську забрали.
Так. Так.
Причому не просто забрали, закрили, перефарбували, зробили кінотеатр, зробили Міністерство внутрішніх справ, поліцію або базу.
Або базу для військових.
Тобто, як в старі радянські часи.
Так.
Зайшли, зрізали хрест, зробили склад. Хочеться Такера Карлсона запитати його аудиторію. Хлопці, ви ж for religious freedom.
Так. Так. Так.
Ви ж ви не забули, що ви республіканці, ви за religious freedom. То давайте піднімати це питання. Я думаю, що оця комунікація англійською мовою про ці питання серед американської консервативної аудиторії, вона має посилюватися. Щоб то...
Вона є дуже важлива, і в цьому, в цьому ракурсі є дуже важлива, якраз у нас дуже велика є релігійна ком'юніті в Сполучених Штатах, особливо протестантська частина.
Українські протестантські церкви величезні в Америці, да.
Так, величезні. І їм треба піднімати цей голос. І я тобі скажу, шкода мені те, що багато хто з них самі стали, ну, скажімо, victims, як би це сказати, заручниками тих, той же самої пропаганди.
Угу. Повірили, да.
Вони повірили.
Всі брехливі, да.
Вони повірили, і е, єдине, коли в них там, скажімо, шкарлупа спадає з очей, це коли приїжджає хтось з Маріуполя або з Мелітополя і розказує їм, що там відбувається, то тоді вже, коли вже йде живий контакт, там вже ти нічого не можеш сказати.
Угу. Ну, да, вже нема що сказати. Да.
І оці історії, вони повинні бути дуже голосними і дуже почутими в американських церквах.
Угу.
Дуже важливо. Тому що американські церкви будуть, ну, вони грають дуже важливу роль в голосуванні. Тому що це, щоб ти зрозумів, більша частина, взагалі переважна більшість християн в Америці – це є протестанти.
Угу.
І саме протестантська ком'юніті постраждала найбільше в Україні від війни.
В Україні від війни. Да.
Найбільше. Тому що для Росії протестанти – це і ті самі американці. І тому їм дуже важливо українським церквам.
І дуже часто це саме республіканські виборці в Сполучених Штатах, да.
Однозначно, це переважна більшість.
Більшість, да.
І дуже важливо, щоб українські церкви налагоджували тісні стосунки з американськими церквами, і цей наратив вони доносили цю інформацію, що дивіться, нас переслідують, переслідує не Україна, а Росія.
Угу. Да, окупант.
І от таким чином ми можемо повпливати на американського виборця.
Е, попри все, мені здається, що все ж таки такий респектабельний республіканський мейнстрім все ж таки проукраїнський.
Так.
От я просто хочу так наостанок зацитувати Кевіна Маккарті, який є спікером е, Палати представників Конгресу Сполучених Штатів. Дуже такий е, напівсерйозно кумедний прецедент відбувся наприкінці травня. Російський журналіст запитав його, е, з таким натяком, що от республіканці проти надання зброї Амери... Україні. І він тоді так у відео так перекривився, нібито він не, неправильно почув, що говорить цей російський журналіст. Він говорить: ні, я цитую, я голосую на допомогу Україні, я підтримую допомогу Україні, я не підтримую те, що ваша країна зробила з Україною. Я не підтримую вбивство вами дітей. Тобто це, ну, це політик республіканців топ-рівня, це спікер Конгресу.
Звичайно, і, і тут дуже важливо.
Да, це не те, що десь маргінал, це конкретна одна з перших осіб республіканської партії виходить і говорить, що ви вбиваєте українських дітей, і ми за підтримку України зброєю.
Так. Однозначно. Однозначно. І тут дуже важливо, що якраз наратив республіканців, він є те, не те, щоб не підтримати Україну, а те, щоб ця підтримка була контрольована, щоб був звіт, як використовується ця зброя і куди йде фінансування.
Угу.
Для республіканців це теж дуже важливо, щоб а, вони а, а, цю підтримку, яку вони дають для України, щоб вона була, ну так скажу відверто, теж не, не, не зменшувала боєздатність американської армії. І, до речі, з республіканцями дуже цікаво, дуже важливо, треба по-інакшому вести співбесіду і розмову, ніж з демократами. З демократами, коли ти говориш, ти говориш за human rights, ти говориш їм за ціну людського життя, за геноцид, і вони...
Га- гасла, гасла, з, з демократами гасла.
Та, гасла, гасла. А з, республі... а з республіканцям ти говориш, дивися, ти знаєш, що зараз Польща половину свого військового бюджету віддала для того, щоб закупити хімарси. Від цього Lockheed Martin, Lockheed, General Dynamics, американські компанії виграють на десятки років. Якщо це нам підсилить американську, а, а, американську економіку на майбутнє, американський військово-промисловий комплекс.
І В П К американський з республіканцями пов'язаний.
Та, звичайно.
Тобто прямий інтерес, в принципі.
Звичайно, це прямий інтерес Америки. Крім цього, Америка тестує свою зброю, яка ніколи не була battle-tested. Тепер ми маємо реальний бекграунд, як вона працює. Вона ж для того створювалася. Крім цього, ми маємо теж ворога, який стратегічно був один з основних ворогів, проти якого нам би треба було трильйони доларів викидати. Треба було би сотні тисяч американських життів викидати. А тут за нас воює хтось інший цією війною, причому за десяту або соту частину того, що нам би треба було на це витрачати, без всякого ризику для нас.
Да.
Це е, отакі наративи якраз треба вести з однією партією, інші наративи з другою партією, тому дуже важливо розбиратися в американській політиці і не вішати там mm-hmm. лейби, що це ті за, ті проти, і ті, і ті розуміють, де є добро, де є зло. Mm-hmm. Просто треба, використовуючи, розуміючи саму ситуацію, підходити до тих і до тих по-іншому.
Е, тим більше, що в порівнянні з тим, скільки Америка витратила грошей, зброї на Афганістан і інші кампанії, це, да, це просто неспівставні речі.
Це мізер. Два, два, два з половиною трильйона там, там до чотирьох трильйонів в, в Афганістані.
Це, це при тому, це при тому, що тут реальна війна з найбільшою військовою країною світу.
Це так, звичайно.
Да, да. Тому про це треба без зайвої скромності нагадувати, в тому числі в, в американських кабінетах, ну і в європейських. Особливо враховуючи, що це, звісно, інша розмова, що Захід, на жаль, в дев'яностих роках, ну, зробив чимало для демілітаризації України. Я думаю, що Захід зараз зрозумів цю помилку.
Ну, сам, сам Клінтон сказав, що це було його, та, його була помилка.
Клінтон це визнав. Да, да, вони, да, визнав, але платимо, на жаль, ми за, за, за цю помилку.
Звичайно.
Але ми, звісно, дякуємо Заходу, але їм треба продовжувати підтримувати.
Звичайно, і більше. І я дуже сподіваюся, що, а, що не, ця підтримка не просто буде стабільною, а вона буде збільшуватися і збільшуватись пропорційно для того, щоб Росія зрозуміла вже на кінець, там ще, за, можливо, за пару місяців, за півроку, шансів нема.
Угу. Що шансів нема. Да, да, шансів нема. Це от основна думка, яка має виникнути в голові Кремля.
Шансів нема. Так.
От коли вона виникне, бо мені здається, зараз у них ще поки що є сумніви, є, нема, не, не.
Так. Ще якісь надії є, що от контрнаступ не йде так швидко, ще є та, хто там може в Америка змінить свою позицію, не вірю, що це станеться.
Хто там виграє в Америці, вони сподіваються. Угу.
А, але навіть якщо би сталося, то ви розумієте, що президент в Америці, та, є конгрес, який може рішення президента змінити.
Ні, є Конгрес. Є Конгрес. Да, є Конгрес.
Тому, тому це, як би сказати, wishful thinking. Я не знаю, як правильно перекласти. От мрі, мрійники.
Видавати бажане за дійсне. Да.
Саме так.